Тема стосується, в принципі, цього інформаційного всього потоку, який стосується можливого примушення України все ж таки всістися за стіл перемовин. Зробили ми окреме відео минулого тижня, яке було присвячено ідеям мирного плану президента Бразилії Лули да Сілви. Ви знаєте, що він відвідав 2 тижні тому Пекін, поспілкувався з Сі Цзіньпіном і от висловив таке от цікаве припущення, що <clears throat> якби країни, які на сьогодні зберігають умовно нейтралітет і не засуджують до кінця Російську Федерацію, могли об'єднатися, то ці країни могли б поформувати навіть такий от порядок денний у світі, і їм не потрібно було б запитувати дозволу Сполучених Штатів, чи Китаю, чи Франції, чи когось там ще, а просто вони от так от якось от так от змахом цієї своєї руки просто примушували когось там сідати за якісь застілля. Це так Лула думав. Але після того з'явилася дуже така потужна преса із критикою цієї заяви. Так, отримав на горіхи Лула дуже суттєво, і їхня дипломатія, Міністерство закордонних справ зробило висновок, що ця пропозиція, можливо, вона була і достатньо альтруїстичною з точки зору там світового спокою і безпеки, але вона автоматично записала Бразилію в друзі Путіна і Російської Федерації. А Лула так не хоче. Лула не хоче бути другом Путіна. Лула хоче бути типу як Макрон. Він теж хоче бути представником наддержави, великим геополітичним воротілой. От, і він так от хоче. І зараз, причому, Лула... Давайте я про Лулу трошки пізніше, тому що зараз все переплуталося. Значить, або ми можемо зараз підтягнути ці публікації про Лулу, вже закінчу. Трошки, да? Давайте тоді про Лулу продовжимо. І зараз Лула зібрався ж їхати зі своїм турне по Західній Європі, а точніше по, мабуть, це можна назвати по Південній Європі. Він завітає до Португалії та Іспанії. І от якраз в переддень цих візитів до Португалії і до Іспанії також багато пишуть, і от португальська преса і іспанська, вони пишуть про те, що там Лула, і ми всі це маємо побачити, змінить свою риторику. Він не буде згадувати ні про які мирні плани, тому що йому потрібно будувати економічні відносини відповідно з латиномовними країнами, так, латиномовними країнами, оскільки вони близькі ментально, і в них є спільна там історія, і так далі, і тому подібне. І саме в Португалії чи Іспанії він висловить якусь іншу ідею, але вже не таку, що когось потрібно всаджувати за якийсь стіл перемовин. Також цікава новина з приводу Бразилії. Ви знаєте, що від Офісу президента у відповідь на оці от дивним чином сформульовані ідеї президента Бразилії Лули була пропозиція все-таки приїхати в Україну, поспілкуватися і на власні очі побачити, ну, скажімо, от Бучу побачити Лула міг би. І у Лули в його канцелярії відповіли, що так, вони приймають цю пропозицію, але приїде не Лула, а приїде чоловік на ім'я Селсу Аморім. Це асистент, чи як вони там називаються, Лули, радник, так, з зовнішньополітичних питань. Оце він на фотографії. Селсо Аморім. От він приїде в Київ і зустрінеться з ким необхідно, і з'їздить в тому числі в Бучу, для того, щоб склалося правильне враження у керівництва Бразилії з приводу того, що ж відбувається в Україні. А повідомив цю новину, відповідно, державний секретар Бразилії Марсіо Маседо. Поки що не уточнюється, коли саме пан Селсо Аморім приїде в Україну, але він таки приїде. Ну і стосовно от цього плану Лули, ви можете знайти цю інформацію. До речі, писала про це видання французьке «Ле Фігаро», про те, яким чином Лула бачить історію з... І в нас є цей огляд, ви можете його знайти окремо в розділі відео з приводу того, що саме пропонує Лула. Тепер про Міністерство оборони Італії. Значить, міністр оборони Італії, якого звати Гвідо Крозетто, розказав авторитетному італійському виданню «Ла Стампа» про Організацію Об'єднаних Націй. Дуже цікаво він висловився, фактично назвав Організацію Об'єднаних Націй гамном повним, яка не здатна впоратися з сучасними викликами і забезпечити, ну, давайте, певну безпеку на європейському континенті. Власне, для того, для чого створена ця Організація Об'єднаних Націй. Також сеньор Крозетто сказав про те, що Італія не відмовляється, а лише посилює своє переконання в необхідності права незалежних суверенних демократичних країн на самооборону. Саме тому Італія підтримує військово, і от ці комплекси, які я згадував, ППО САМТ, вони ж їх в Італії всього 5, а 2 передають в Україну. Так от, право на самооборону є визначальним. Італія продовжить підтримувати Україну стільки, скільки необхідно. Але, така ще обмовочка, оскільки не може ООН створити певний мирний процес, то країни, на його думку, які входять до складу ООН, могли б самостійно створювати передумови і шукати шляхи до миру. І от він так обережно, ну, тобто, говорить про те, що ми б теж не проти миру, тому що це там, ймовірно, і удар по нашому військовому бюджетові.
І так далі, і тому подібне. Але відзначаємо, що це не зовсім те, як Берлусконі так говорить, не зовсім те, як говорить Трамп, але це не відходячи від офіційної позиції країни, людина просто всіх там роздала, хто какашка, хто ні. От, і як ми що будемо робити. Орбан. Це вже інша теж персона. Ну це просто цирк, тому що після того, як Єнс Столтенберг заявив про те, що місце України в НАТО, і це однозначно станеться, він написав пост, де як Царьов, що він спитав? Когда началась Вторая мировая? Шо? Вот. А он, Україна стала членом НАТО. Шо? Ну, вот, шо? Волинська різня, шо? Ну, коротше, оце все тут. І ви бачите, ну, Politico EU пише: "Your place is in NATO. Alliance chief tells Ukraine on first wartime visit." Да, сказав Столтенберг під час першого візиту під час війни. І Орбан такий: "Що?" <laughs> От. Ну, клоун, який просто не може ніяк. От, я не знаю, ну, без коментарів. Добре, просто продемонстрували. Мені тут навіть сказати нема що, ви самі все це розумієте. Давайте краще поговоримо про іншого теж такого клоуна. Його звати Лу Шай, це надзвичайно повноважний посол Китайської Народної Республіки в Франції. От. І його запросили на місцеве телебачення, і він там зарядив таке, що обговорюється вже кілька днів. Коротше, він наговорив про Крим. Ну, повторив все, от там він почитав, навірно, пости Маска, там подивився російське телебачення і говорить, значить, Крим Хрущов подарував Україні. Вот. А все оце СРСР, це взагалі неправильно, що він розвалився, і всі країни, які вийшли з СРСР, вони, виявляється, не мають юридично оформленого суверенітету. Вони не мали права цього робити, відповідно, їх звідти ніхто не випускав. І що це вони повиходили, зараз називаються незалежними. Ну, ви уявляєте, так? І, до речі, так, телеграм-канал «Вертикаль», дуже люблю їх за чіткість висловлювань. Вони таки написали: "Лу Шай, іди нахуй". <laughs> Так і було. Тобто це правда. І не вибачився Лу Шай. Лу Шай поки що нічого для цього не робить. В нас, до речі, це відео є, як він говорить. Ми можемо це просто показати, що це було. А він там французькою мовою, там без перекладу, по-моєму. Я ж французьку не перекладу.
Précisez bien votre position parce qu'on a l'impression qu'elle a parfois un peu flotté.
А, є субтитри. Я б хотів, вона кажеться, іноді.
D'abord, est-ce que la Crimée, à vos yeux, c'est l'Ukraine?
Так. Чи вважаєте ви Крим, що це Україна?
<laughs>
Ха-ха.
Cela dépend de ce que, comment on perçoit ce problème.
Це залежить від сприйняття цієї проблеми. Ні-ні, каже ведучий, Крим – це Україна.
Ouais. Mais il y a l'histoire.
Ні-ні, є історія. Крим спочатку був російським.
La Crimée était tout d'abord, tout au début, à la Russie, n'est-ce pas? C'est Khrouchtchev qui a offert la Crimée à l'Ukraine, dans l'époque de l'Union soviétique.
Хрущов віддав Крим Україні в часи СРСР. От.
Mais
Mais pardon, selon le droit international, vous allez dire, c'est l'Ukraine, selon le droit international, vous pouvez en discuter, vous pouvez contester, mais c'est l'Ukraine.
Вибачте, каже ведучий, але за міжнародним правом Крим належить Україні. Ви можете про це сперечатися, але це Україна, каже ведучий.
sur le droit international, même ces pays ex-Union soviétique, ils n'ont pas
Так, по міжнародному праву навіть країни колишнього СРСР не мають, от зараз цікаво, не мають,
le statut,
как би это сказать, каже, ефективного статусу в міжнародному праві.
comment dire, effectif dans le droit international, parce qu'il n'y a pas d'accord international pour concrétiser leur statut d'un pays souverain.
<laughs> Оскільки не існує міжнародної угоди. Якої міжнародної угоди? Яка конкретизує їхній статус як суверенних країн. Ну це просто жесть. Коротше, сьогодні абсолютно реакція на це однозначна французького МЗС. Дивіться, що вони написали. Вони розкритикували заяви китайського посла, а також нагадали про те, що Україна є членом Організації Об'єднаних Націй, і, в принципі, це і є демонстрацією того, що це незалежна суверенна країна, це міжнародне право. І пан Подоляк висловився з цього приводу, також давайте почитаємо. Усі пострадянські країни мають чіткий суверенний статус, зафіксований у міжнародному праві. Крім, до речі, Росії, яка обманним шляхом посіла місце в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Дивно чути від представника країни, що педантично ставиться до своєї тисячолітньої історії абсурдну версію історії Криму в лапках. Хочете бути великим політичним гравцем? Не переказуйте пропаганду російських аутсайдерів. От однозначна історія і, до речі, правильно згадана якраз Організація Об'єднаних Націй, тому величезний привіт. Сьогодні Борель також написав твіт з цього приводу. Він, мабуть, на вихідних також був зайнятий гробками. Гробки закінчилися, він в понеділок почитав, подивився і написав так, що соромно. Всій європейській родині соромно за китайського посла. І, як сказав Борель, ми дуже сподіваємося, що це не офіційна позиція Пекіну, що це просто придурок-посол взяв на себе якусь сміливість висловитися свою власну і дуже хибну точку зору. Ось таким чином Борель висловився. Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, якого ви дуже любите, висловився також про всілякі ці ідеї з приводу всадити Україну за стіл перемовин, і не все так однозначно. От його пост вчора. Коли мета російського агресора залишається незмінною, знищення України, ініціативи мирного врегулювання, що звучать останнім часом, це ніщо інше, як проросійська Миротворчість. Не треба нас постійно садити за стіл переговорів. Дайте нам достатньо зброї. Зброя – найкращий посередник і єдиний зрозумілий аргумент для спілкування з Російською Федерацією. І тут ми цим постом якраз повертаємося на початок нашої розмови, там, де я розповідав про Андрія Мельника, заступника міністра закордонних справ, який говорить про те, що необхідно збільшити військову підтримку України в десятеро. Те саме, от завершуючи цю тему, пише і пан Данілов. Ну а попередньо, звісно, не забувати про інший трек тиску на Російську Федерацію, який має відбуватися в економічній площині. Очікуємо 19 травня, тобто це вже менше місяця залишається до цієї події. В Японії, в Хіросімі відбуватиметься саміт G7. І саме цей саміт G7 може увійти в історію як саміт, на якому буде оголошений глобальний бан на увесь російський експорт. Причому там в переліку, який зараз анонсується, абсолютно все. Навіть звичайні <clears throat> товари побутового вжитку. Там до такого доходить, що там навіть гума автомобільна також має бути заборонена на експорт. Ну, ви собі розумієте, і всілякі кастрюлі і так далі, тому подібне. Тішуться, умовно, з цього приводу і в Кремлі. Медведєв сказав про те, що ха-ха-ха, якщо вони введуть бан на наш експорт, вони, відповідно, кукіша отримують від нас, щось там важливе вони дуже кудись постачають. Я не можу пригадати, що саме важливе, які саме речі. От, але от каже, а якщо ви отак, то ми також буде все дзеркально. Але це буде надзвичайна історія, це буде дуже, дуже цікаво. І ви знаєте, зараз уже також багато про це говорять і пишуть. Чую про те, що позиція G7, вона насправді дуже консолідована. І якщо ці рішення анонсуються, вони обов'язково будуть ухвалені, тому що перечити хтось комусь в рамках G7, ну, просто побачите список країн, які входять в G7. Там немає кому. Це навіть не, це не G20, не навіть, а це не G20, це G7, і ця організація, в принципі, здатна і демонструє дуже класну консолідовану позицію в будь-якому рішенні, про яке вони домовилися ще до того.